Так, так, так. Чик-чирік. Так, ну що, товариші трудяги, всім добрий день. Е, помните, я вам казав, що хочеться зробити вуличну піч. Ну, просто от іменно як доповнення якогось невеличкого такого декору до е, вулиці. Е, все, що нове, давно забуте старе. Я оце зараз так дивлюся, буває е, по якихось там соцмережах. Е, ну, заходжу і доволі входить зараз в інтересний такий е, цикл життя, типа е, модно, модно зараз, модно, щоб була піч у дворі. Е, ну, я там не, не повторяв ні за ким, не цей, от просто це моя взагалі була мрія дуже давня. Е, щось я так повню в селі жив, і я знаю, що ці печі практично в кожному дворі були. Були вуличні, були якісь там будинкові. Е, ну і в общем, е, саме дужче я вже ось отут, а вже як ми будинок цей придбали, вже тут, а я такий, блін, ну це б, звісно, десь кажу, піч би вулична. Да? З самого початку, як тільки це, і я просто прям, прям марив. Е, хотілося мені бесідку, Маринки захотілося качелю, а потім ще й ми так рішили зробити і піч тут невеличку. Коротше, помпейська піч. Ось, ось вона, з собственної персони, отака невеличка, красивенька. Е, вроді би все я правильно зробив. Єдине, що е, оцей, получається, е, припічок, як оце правильно назвати, я тут трохи неправильно зробив зразу. Хоча, типа, я й понімав, що я роблю неправильно. Чого? Бо я оцю арку зробив із цільного кирпича, а не можна, бо вона висохне і просто цей кирпич повипадає. Е, зуб всередині, зуб я з- з- зробив так, як треба. Тобто зуб я зробив з підпилами, чотенько, там все підходить так, як треба. А тут я думаю, та ну яка йому різниця? А потім вже почало воно підсихати, і в мене є один е, товариш Вадим Медведь, набрав, каже: "Коль, переложи, поки не пізно." Каже, я тебе прошу, будь ласка. Ну, коротше, що, прийшлося це все діло розібрати, переложити, е, зробити тут підпили оці, і все, тепер уже все чотенько. Єдине, що я не знаю, що це таке, ну, на кирпичі, на оцьому вогнетривкому повиступала отака якась зелено-жовта хренотень. Я, вона здирається. Я думаю, що я його ось може замию. Ну, не знаю, якась може хімічна реакція пішла, тому що кожна кирпичина, е, яка е, тут, виходить, ложилася, вона в- по- повинна була е, вмочитися в воду, щоб вийшов там якийсь із неї, типа газ чи як воно, і вона тоді обвітрюється хорошо. Ну і, в общем, мертель М П вісімнадцять дуже хорошо тоді кладеться е, кирпич на е, цей мертель. Воно тоді все цупке, липке, злипається, не, не відходить друг від друга, так сказати.
Е, по розмірах я нічого не буду вам казати, тому що розміри в мене свої. Ви просто дивіться моменти отакі, що типа, які я там, наприклад, зараз скажу. Е, оця ось у нас е, вхідна сторона должна бути не вище, не вище п'ятої, ну, то есть не вище, ну, от якщо у нас ота, у нас е, са, сама пічка е, метрова, то отута должно бути не вище п'ятдесяти сантиметрів саме цей. Якщо вище, все, не буде процесу. Зуб повинен бути не вище, е, получається, е, третьої частини. Ну, я чуть-чуть зробив вище, ну, по суті, е, вроді би нічого. Ну, хоча, якщо може й просчитати, то десь плюс-мінус третя, третя частина від оцього купола в мене тут зуб і вийшов. Е, коли ви не порушите цей цикл, тоді у вас іде всередині дуже класне тління, воно, то есть, навіть не тління, а горіння. Е, у вас туди е, поступає правильна норма кисню і е, ну, дрова горять циклічно, е, витриваліше, довше. Вони не перегорають, а ми вчора ось розпалили, е, три дрючечки, тут горіло, я не знаю, годин, годин дві-три просто. І воно от просто полум'я горить, е, туди поступає правильний е, потік повітря і все. Тобто понизу повітря е, поступає, а зверху воно підлизує. Ну, як бачите, е, нічого не порушено по тягі. Тяга в нас сюди йде. Надо, звісно, тут далі робити, бо кришу я вимазав учора, Маринка мене вб'є трохи, да? Ну, я її витру, ну а що робити? Бо е, димохід, виходить, я вже дороблю туди до кінця. Головне, що ось вам є процес, є робота і доволі цікаво воно усе працює. Е, ззаді у нас теж оброблений купол, оцей оброблений мертелем, е, вогнетривка цегла покладена і е, все обмазане мертель. Е, теж цей. Потім оцим мертелем е, треба, коли оце все діло висохне, бачите, дає, дає тріщини. Оці тріщини треба мертель розвести рідкий, і прям берете щіточку, цю, що красити чи білувати, і прям берете, білуєте, тобто рідкий мертель, він зальє оці всі щілини, і тоді не буде тріщин. Ну, далі, звісно, я її ще дороблю, того що треба азбестову тканину купити, е, обтягти купол азбестовою тканиною, потім там буде накладатися сітка монтажна, та, яка кріпиться на стіни, коли штукатурять їх. Ну, зрозуміло, вона така тонесенька, ну, в общем, цією, цією сіточкою треба буде зробити це діло. І потім уже там є термостійкий клей для плитки, воно все обмазується, ну і тоді вже декор робиться, можна там фреску зробити, можна ще там якусь цю. Ну, коротше, зробимо, я думаю, що буде все класно. Ну, це вже так, вона вже робить свою роботу, а далі це вже, так сказати, діло допрацювати треба, от і все.
Принеси те, що ми привезли.
Це ми, коротше, знаєте, що їздили сьогодні в село до друзів. У нас друзі тут городяни, вони тут при місті живуть, квартирні люди, а у них батьки в селі. І, в общем, виростили вони бройлерів на, на, цей, на нашому комбікормі. А це, кажуть, нам батьки сказали, треба їхати бройлерів різати, а ми цього ніколи в житті, каже, не робили. Кажу, та в чому проблема? Вкинули шпарчана у буса, поїхали. Ну і, в общем, нам, знаєте, що батьки, а ми ж там сиділи, ну, пообідали, все. А ми ж то так щось балакаємо. А ці ж наші друзі кажуть, та вон Коля піч там дома построїв цей. Е, якби оце, каже, кочергу йому да. Коротше, дивіться, чим, чим нас наградили. Ну просто вообще супер. Глечик глиняний є. Дивіться, кочерга кована, кована кочерга. І от такий от уже ось є чавунчик. Кочергу, звісно, треба трошечки цей розігнути.
Ні, а може ще якусь купити?
Може просто... Ні, ну можна купити. Я е, оголошую челендж. Челендж.
Та ну лопну.
Ого, та куди я її не розігну?
То для менших, для якихось.
Челендж. Челендж для підписників Д Х Т. Якщо ви хочете частинку е, свого такого, знаєте, типа, е, доброї душі е, поділитися з нами вашою е, якоюсь частинкою цієї, е, відправляйте нам новою почтою всілякі такі штуки. За посилки я за всі оплачу. Е, не, не думайте, що це, не треба нічого оплачувати. Ну просто якщо ви хочете, е, щоби...
Клас.
Да, ми хочемо якось трішечки тут все приукрасити, якісь полочки, глечик, вообще це глечику, е, це дядя, е, дядя Вова казав, що цьому глечику, каже, більше п'ятдесяти років.
Осторожно.
Е, так вообще його ось вимити, я його вицей, е, це глечик із е, Опішні. Це опі... є в нас в Полтавській області Опішня, я не знаю, воно, по-моєму, як С М Т, мабуть, рахується. Ну, зараз О Т Г, це ж воно. Ну, коротше, може, може воно і місто, да.
Може, місто?
В Опішні виготовляється глиняна посуда.
Поїдемо.
Да, ми колись поїдемо, я думаю, що я вам покажу. Там, звісно, бомба є, що хочеш. Я просто, ну, ми там були, я їздив туди із Маринкою, ми були люди культури. Маринка танцювала в колективі, я співав, і, в общем, ми їздили трохи тут по округах, виступали.
Було діло.
Ну, було діло, да, було діло, молоде. Е, ну, отак от. Так що дивіться, який у нас є глечик опішнянський.
Клас.
Так, з глечиком розберемося, ніде не потрісканий, нічого, просто в ідеальному стані лежав на горищі. А кажуть, горище, та на що воно нужне? Воно п'ятдесят років пролежало, тут або і до вас попало. Так що, в общем, якщо у вас є такі якісь чавунчики, якісь глечики, якісь горшочки, е, кочерги там, ну, коротше, е, якщо у вас є і воно...
Все, що не жалко.
Да, те, що не жалко, і ви такі, блін, ну відправимо. А я його тут, а може, може я отут зроблю е, е, на цьому.
Та щас я давай пере, перед... Товариші трудяги, я отут ще зроблю такі полички, і ми оце все діло тут красиво зробимо. На низ полички зроблю, де будуть отакі всілякі стояти тут чавунчики, тук-тук-тук, красивенні. І будемо тут, коротше, куховарити. Ну, жити треба, ну що ми, нам багато, у нас багато хто так, знаєте, буває підджугує, що та цей, та війна. Е, то ми ж не сліпі люди, ми, ми, ми так стараємося і всім допомогти, і підтримати, і так далі. Кажу, е, ну а що нам робити? Ну не всім же ж плакати, якось треба далі жити і показувати отим воїнам, що за їхніми плечима вирує життя, люди живуть, все нормально, але ж при тому і підтримують їх. То е, на рахунок цього ми на своєму місці. Чесно, ось вам так сказати, ну не буду хреститися на камеру, бо вже скажуть, що Микола в цей попадався в батюшки. Е, я вам просто кажу, що все нормально. Ми теж люди, ми теж нормальні, ми на правильному місці. У нас багато е, військових, багато знайомих, багато родичів, однокласників, і кожному ми як можемо, так і допомагаємо. Ну, при тому, е, ми ж ще живі, понімаєте, нам же ж теж, ну, ну, в общем, треба ділитися теж з вами якоюсь інформацією, якимись життєвими такими моментами. І не треба нас зачіпати, що ми не маємо права цього робити. Е, я думаю, що маємо. А там уже, звісно ж, е, судіть як хочете. Е, в общем, е, по оцій штуці зробили класно. Е, кочергу треба більшу, бо під оцей е, цей.
Це нехай на щось інше залишається.
Ну це щось, може, під, під сковородочку, може щось таке менше туди. І туди його раз, і запхали, і оп, і там. <laughs> Та ти ж, та я вообще не, ти знаєш, як я ту піч хотів, я не знаю.
Погроїться. Ти ще не доробив, так що давай.
Ні, ну та понятно, все. Так, ну в общем, з цим розібралися. Фух, піч надоїло ложити. Ну, отут ще, до речі, є компанія Daddy Smoke. Вони виготовляють всілякі там смокери, мангальчики і так далі. Я за- замовив, ми зробили, розробили, так сказати, мангал. Чисто, до речі, дуже цікава штука, якщо у вас є де його поставити, зробити, то ви реально можете по, поговорити з інженером, який виготовляє оці всі діла, він просто під вас може зробити мангала, якого захочете. От так само і ми зробили. І отут от буде мангальчик, ми його чекаємо. Це я поїхав у брата взяв. Ну, Поліни день народження було, то треба було щось готувати, куховарити на вогні. А взагалі тут буде ще штатний такий мангальчик. Ну, в общем, ще чуть-чуть все тут доробиться, буде просто ізюминка на, на тортику.
Плитку положимо.
Плитку положимо, автоматику треба на ворота поставити. Коротше, куча, куча, куча отака роботи, ну нічого. Головне, що свиноматок попарували. От отак от.
Ще ні, не всі.
Ну, одно ще. Ну, вона ось вроді би, вроді завтра, така, як по ній дивлюся. Так, товариші трудяги, ще користуючись нагодою, я хотів би е, від свого імені, від каналу Д Х Т запросити вас сьогодні всіх на е, стрім, е, пряма трансляція на каналі Вовка Брус. Е, там буде сьогодні за невеличкий стрім розігруватися купа призів. Е, головний суперприз — це буде косарка John Deere. Тож е, можете зайти, по прийняти участь у розіграші. Е, ну, якщо навіть не отримаєте ніякого приза, ви долучитеся до дуже доброї справи. Ви допоможете е, зібрати кошти на F P V-дрони. Так, ну і пішли далі. І е, що Микола робить, коли жінка його з хати виганяє? А жінка, ну, нормальні жінки всіх мужиків під сраку виганяють на двір, щоб вони хоч щось робили. Бо ото як засиджуються, то тоді вже, що ж то за мужик, як він не хоче нічого робити. Коротше, е, почав я далі будувати тут кухоньку цю, е, щоб вона мене тоді з кухні виганяла. Може, а може й ні, бо поки ж не зроблю, не виженеш, да?
Ну, конечно.
Да. Коротше, от такий теж тут процес поки що роботи йде. Е, зараз так малюю й думаю проекти над цією кришею, думаю, як його правильніше зробити, і яку, і як, і з якими переломами. І, в общем, ще, звісно, все покаже, бо ми не знаємо, що під тою кришею там всередині. Але, але тут а поки що коробку цю роблю, е, вибудовую, тут уже ось отак. Ну, теж швидко не можна гнати. Оце завчора, ну так, доволі гарненько попрацювали. Позавчора трохи тут все поприбирали, повитягували, повигрібали. Ну і отакий от е, цікавий процес. Там просто перев'язку треба робити одної стіни з іншою, щоб вони не, е, не, не розійшлися. Да і все. І, в общем, ракушняк теж великий е, ряд не положиш. Три ряди положили і все, на день хватає, бо е, наступний четвертий дове на низ, і воно можуть бути тріщини, якісь викриви і так далі. То, коротше, по суті, тут теж таке, по, по, по цьому працюємо, е, щось воно та й буде. З цієї сторони вже, звісно, як подивишся, ну, картинка вже прям, ну, супер. Вже доволі так непогано, да, виглядить. Е, ніколи в житті не клав цеглу отаку, кирпич. Ну, нормально, нічого там важкого немає. Головне, цей, сильно махати кельмою. Тоді кирпич боїться, думає, що ти цей Жан-Клод Ван Дам. І, і кладеться він, як йоле поле. Все, буду зараз передягатися йти, да? І зако- заколочувати.
Давай робить.
Е, зараз ще тут докладається восьмий ряд. Е, кожні вісім рядів робиться перев'язка. Е, вісім рядів кирпича, ну або ж три ряди ракушняка. І робиться перев'язка. Перев'язка робиться такою решіткою. Е, немає там вона за цей, біля курей. Ну, коротше, решіткою робиться перев'язка і перекладається, і далі, далі, далі будується до якоїсь основи, висоти, яка нам потрібна. Потім там буде заливатися армопояс.
Потім клад- кластися мармелад, <laughs> як я кажу, мауерлат. Ну, коротше, маверлат, хто як хоче, так і каже. Е, і потім зв'яжеться повністю всі вугли, стягнуться із е, тим будинком, і з цією достройкою, і буде, коротше, буде, я думаю, що красота. Е, Хочеться в цьому році, звісно, дуже сильно це зробити. Дуже хочеться. Ну, не знаю, наскільки рук хватить, е, наскільки і вправимося з роботою. Бо сюди ще треба контури проложити, м, гребінку підключити, під теплий пол. Ну, коротше, теж роботи багатенько, але нічого. Все буде нормально. Все буде хорошо. Чим сильніша жінка б'є під сраку, тим сильніше чоловік щось хоче робити.
Домой хватить стояти.
Все, та нормально. Я щас. Ну, не передіться. Ну, вже, мабуть, толку немає, я вже вимазався.
Так, і, конечно, надо.
Все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд, миру, здоров'я, добро, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші з вами сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. А якщо у вас є глечики, там якісь красиві чавунчики і так далі, тарілочки, може глиняні, ще щось, давайте приукрасимо оту е, цю е, нашу е, невеличку локацію.
Тарілочки.
І коли ми будемо там знімати відео приготування, ви будете дивитися і казати: о, дивись, он наша тарілка, або он наш глечик, о, у нашому чавунчику Микола е, запікає там е, картошку. Ну, коротше, все, товариші трудяги, всім дякую, давайте, пока. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, будьте з нами. І переходьте сьогодні е, у двадцятій нуль нуль на пряму трансляцію е, на канал Вовка Брус. Все, всім до побачення, пока-пока.